Simplex Ultra і п'ять копійок СССР. Заклав. Ось у нас двадцять сантиметрів. Показую. Зараз. Так, ультра. Що у нас там? Так, тут у нас по налаштуваннях е, програма поле, чуйка максимум. Е, по цим ось по параметрам все те саме. Тут єдине, що от покажу вам ось це і ось це. Так. Так. Ось у нас монетка. І ось у вас H. Це такий собі секрет глибини. Цей показник на один. От, робимо баланс ґрунта. п'ять копійок СССР на двадцять плюс один. сімдесят один, сімдесят два, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімдесят. Ну, хай буде. Пробуємо з проходу. Тут може бути сигнал. Ні, з проходу не виходить ще раз. Тут сигнали можуть бути, тут не перевірялось. Тут вже нема. З проходу одиничні проскакують. Тепер, коли принюхаємося, ну, майже витягує. Не, не чітко. Десь я би сказав, що це з проходу не вийде. От, якщо принюхатись, то вийде, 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 що витягне, а так записуємо е, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут хай буде двадцять, наприклад. Да? Тепер буде слідуючий прилад.